Всім привіт, з вами Теодор, і сьогодні будемо з вами оглядати ось такий гітарний підсилювач для навушників VOX Amplug третього покоління Metal. Е, взагалі я мав брати VOX Amplug другого покоління, е, він дешевший і теж Metal, але я не пошкодував і придбав саме третього покоління, тобто більш новіший, за що, в принципі, я і не шкодую. Але про все по порядку. Це гітарний підсилювач для навушників, тобто ось так він виглядає, такий невеличкий, з таким входом, який може підключати безпосередньо в гітару, а до нього вже можна в свою чергу підключати наушники. І таким чином, без ніяких проводів, щоб не запутуватися в них, можна просто вільно практикуватися, особливо якщо це стосується умов квартир, де дуже слабка шумоізоляція, і відповідно, щоб не турбувати сусідів через кімнату. Ну, от такі собі умови непогані. І зараз ми будемо розглядати, як взагалі ним користуватися і що він собою являє, які в нього є прикольні функції.
Ось так це все виглядає. Тут вже були батарейки в комплект входили, це круто, в принципі, хоча я вже купляв запасні, але нічого, будуть про запас. В комплект входили батарейки, я їх вже вставив. Ось. Тут вони так вставляються зручно. І ще також в комплект входили різна документація. Я поки не вивчив, що там знаходиться, але там, я так розумію, керівництво споживача і так далі. Значить, що воно собою являє? Що до нього входить? High gain. Тобто тут, я так розумію, буде упор на важке звучання. Тобто більш такий дісторшеновий звук. Але, наскільки я чув з оглядів, можна переключатись і на клін, тобто і на чистий звук. Тобто можна переключати як чистий звук, так і дісторшн. І через це я і вибрав третє покоління, бо в другому поколінні там тільки або дісторшн, або чистий звук. І тобто це окремо продається, окремо чистий звук, окремо дісторшн. І це не зовсім зручно, бо нащо купляти двічі, нащо купляти більше, якщо можна купити один більш функціональний за дешевшу ціну, в принципі.
Значить, тут у нас лампочка індикаторна, яка горить і мигає, показуючи, який канал, який інтервал. Кнопка включення, кнопка Tap, що задає інтервал. Інтервал звукових ефектів і так далі. Це у нас, фокусуйся, це у нас вихід на навушники, а це у нас така, е, такий отвір для просування мотузочки як, як брелка. Типу, щоб можна було так на мотузочку прив'язати. Це у нас, ясне діло, інструментальний вход. Е, і тут такі три крутілки. І є ще вхід для аукса, щоб можна було підключати до якогось е, мінусовки гітарної і практикуватися в навушниках. Ну, тобто, щоб можна підключити мінусовку без гітарної партії і грати, скажімо так, щоб звучав повноцінний трек, так би мовити. І ручки. Ручки гейна, тобто ручка потужності самого звуку від менш перегруженого до більш перегруженого. Воно так вверх ногами показується, щоб було зручніше видно гітаристу, яке це, ну, типу, який це рівень. Ручка тону, тобто рівень насиченості звуку, від менш такого насиченого до більш насиченого. Вот. І ручка е, гучності, волюм. Ну, тут коментарі зайві, тут всім все є зрозуміло. І ось така, оце, до речі, прикольна ручка. Я трошки пограв, трошки наловчився нею користуватися, що це і як. Це взагалі, е, так би мовити, важіль, який вертається у вихідну позицію середню. Отак і туди. І нажимається він. Нажимається от, і можна утримувати. Це е, важіль для звукових ефектів, і ви зараз здивуєтеся, але драм-машини. Тобто в цій штучці є вбудована драм-машина з різними ритмами. Тобто при натисканні одному включаються звукові ефекти. Її тут, їх тут троє. Це реверб, ділей і хорус. А якщо затиснути, включається драм-машина. І, відповідно, лампочка горить, е, мигає відповідно інтервалу. А інтервал вже виставляється нажаттям кнопки Tap. Вона, тобто, чим швидше ти нажмеш, тим швидше інтервал. Чим повільніше ти два рази нажмеш, тим повільніший інтервал. А е, чому ця крутілка вкрутиться в дві різні сторони? Так вона просто е, регулює гучність звукових ефектів.
і гучність драм-машини. Вот. Якось так. А ще оцей інструментальний вхід, він повертається на сто вісімдесят градусів. І це прикольно. Тобто він так може до, до багатьох гітар підійти. Та фокусуйся, що ж ти не хочеш. Вот. Якось так. Тепер зараз я спробую пограти в ньому і вивести звук, ну, підставити мікрофон до навушників, бо там же ж вроді би написано, що можна записувати, чи, ну, типу рек, але я поки цього робити не буду, бо в мене зараз нема світла. Вот. Тобто, я так розумію, функція запису в лінію, ну, так би мовити, передбачена через АУКС або через навушники. Але в цілому така функція є, якщо дійсно я правильно розумію, і це прикольно. Просто я ще не до кінця вивчив цю ситуацію. Зараз послухаємо, як він звучить. Отак поверну для себе буде зручно. Це червона лампочка, вона горить, свідчить про е, distortion канал, а це зелений про чистий канал звучання.
Зараз ми послухаємо, як воно звучить в просторі, коли ви крутите все на максимум. Тобто в кімнаті. Помимо звучання самих струн, ясна річ. Це, до речі, був clean, чистий звук. На максимумі, ясна річ, gain на максимум, не плутати із дечим іншим. І гучність на максимум теж. Тепер переключимо на distortion. Так. Тепер я спробую вивести звук, точніше, приєднати мікрофон, ну, приставити мікрофон до самих навушників і, можливо, якось вийде почути, як воно звучить.
Отже, в кінці, у висновку можу сказати, що ця штука на свої гроші доволі крута. Я купляю за дві тисячі триста нову. І от така багатофункціональна штука для того, щоб практикуватися у вільний час, коли немає світла, коли просто не хочеш нікого турбувати своїм звучанням в більшості. Це доволі круте рішення. І воно коштує дешевше за прості педалі ефекту.
я б сказав навіть. І це дійсно круто, це неабияк тішить. Я не шкодую ні про що, що я купив іменно саме оцей варіант підсилювача для навушників. Тут є і барабанна машина, і три різних ефекти, і звук в наушниках доволі таки потужний, що на максимумі навіть буде забагато гучності. Є і аукс, є і інтервал, і два різних режими звучання. І на свій звук воно звучить дуже, дуже, дуже непогано, навіть для металу годиться дуже хорошо. Звісно ж, ще беру до уваги те, що в мене гітара з активними звукознімачами, і це теж підсилює звук і робить його грізнішим. Саме грізнішим, не грязнішим. Хоча, в принципі, воно тотожне в цьому випадку. Але в цілому я дуже задоволений цією штукою. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і тримайте хвіст пістолетом.